І усім привіт, любителі Форсекну. І сьогодні я вам покажу гру, там, де ви зможете получити прикольний скінчик на Еліота. Цю назву цієї гри я скину в описі, тому що я її забув. Ну, буває таке, буває. Ну, а тут прикольно можна отримати скін ще раз, але його получати буде ну, доволі складно. Ну так, його буде получати доволі складно. Ну, ми погнали. Так, спавнимося ми. І погнали. Ось ці двері заходимо, і тут у нас є такі пістолети. Ми можемо постріляти, перезарядити їх. Відкриваємо ворота. І тут є такі враги. Ай. Враги, в яких треба стріляти. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, не звертайте увагу на кров, нічого страшного. Головне, що ви получите скін. Головне, не робіть так, як я зараз. Ні, ну це просто неудачна генерація карти у нас була. Угу, я на такій карті ну, не грав ніколи ще. А ще, думаю, я не коментував, коли грав у цю гру, ну, перший і другий рази. І третій, думаю. Я чел. Чого? <gasps> Катана! Ну, одне з середніх, якщо чесно, оружий. Йо-моє. Ну, вона ваншот. Єдиний плюс, от, думаю, вона ваншот. Ну, комусь може вона більше сподобатися, комусь менше. Оба! Оба! О! Double kill. Ага. Я так знав, вона не нескінченна. Вона кінченна. Ай. Так. А хто? А хто? А я не поняв, а хто? Ви бачили когось там? Я ні, якщо чесно. Ну так не чесно. Ох, капець. Ну окей.
О, перша душа. А, отлично. Буде чим поплатити монстру. Так, не звертайте увагу ще раз на кров, просто коли ви її бачите, думаєте, який красивий скін ви будете мати, коли ну, пройдете гру. Ауч, це погано. Це дуже погано. Відбився. Хто там вже стріляє по мені? Так. Ну, якщо чесно, дуже красива гра. Ти звідки тут? Мінус одна хп. Блін! Так, ну, в кінці кожного левелу у вас є такий монстр, кому ви повинні віддавати душі. Ну, може, половину. Ну, половину буде не голодний і вас не зніметь хп. Та ну вас! Ну чому зараз? Так, цих челів нам треба перемагати перш за усіх, тому що ці такі бісячі чели з автоматами. Чи по ним складно попасти? Ой, ба! Ну це як називається? Ну скажіть, ну, добре. Зустрінемося тоді, коли я, ну, пройду до фінального боса. Так, я думаю так, що так буде поцікавіше, тому що вам дивитися, як я страждаю, тут, думаю, не буде прикольно. А йо? Стоп, що? Ви це бачили? Стоп, це кажись.
Прикольна тактика. Ауч, не зафейлив. Та ну вас, ну скільки вас тут? Пау! Та ё-моё, ну бро, мінус одна душа. Добре, добре. Плюс одна душа. Добре, добре. Вы издеваетесь. Так. У мене дві душі. У мене дві душі. Іще йдуть. Скільки ж вас тут, алло? Ну ви, може, ну, переборщили трошки? Ну, блін, ну мінус душа. Ну, зато арена компліт. Встиг. Ай. А, ну чому в мене ноль душ постійно? У мене так тільки один раз була дві душі, коли я в цього челіка був. Ну це невозможно було! Ну як? Це називається? Просто таки на розслабоні виходжу. І арену. Ну ні, ну ні. Мені так кажеться, я не пройду цей режим і не получу скін на Еліота. Оба.
Ауч! Так, карта. Ага. А нам не треба. А нам у нас і немає цієї карти. Ну, добре. Так, беремо, знаю, прикольний кан. Так, стоп. А мені що, не сюди? Так, змінилось. А у мене Та йо-майо! У мене двійний прыжок, оказується, є. Ні, ну я завжди, ну це судьба. Ну, реально, ну це судьба, каже, щоб в мене було цей мінус одне хп на другу левел. Вибачайте, це душа. Підібрати душу. Ти як я по тобі не можу попасти? Душа, підбирати душу. А чому? Я не можу в цю гру грати. Ну це неможливо. Ну чому? Я просто один разочок пройшов до боса фінального. І все. Один разочок. Все. Ага, у нас тут немає. Пів. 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 Ага. О. Душа сама до мене йде. Да уж, не хотілося б втратити цю душу.
Так, ага. Тобто мені треба ось сюди акуратненько. Сюди. Сюди! Ні, ну, це найс. Ой. Ну, це судьба нам другий level, щоб у мене була ця арена. Ну, я на ній умер, так? Ні. Все. Все, ні. Я так не можу. Ну, вибачайте, ну. Я все одно не буду так багато грати на Еліоті, як на Guest 1337. Ну, а якщо відео вам сподобалося, хоча б, ну, зрозуміло, як грати, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Ну, а з вами був Алекс Нюкем. І до побачення, телебачення. <laughs>